І так, сума арифметичної прогресії. Як ми її знаходимо? Суму арифметичної прогресії. Ну, для початку напишемо якийсь ряд чисел, який відповідає нашій арифметичній прогресії. Ну, начнемо, почнемо так. Давайте. Е, почнемо. два, два. Давайте, на, щоб, щоб різниця була чотири. Значить, наступне число це шість. Якщо різ, ну, різниця чотири, да? два плюс чотири шість. Або шість мінус два чотири. Ну. Далі. Яке наступне? два, шість, десять, десять, десять. Далі. Наступне. Знову ж на чотири більше. чотирнадцять, чотирнадцять. Далі на чотири більше. вісімнадцять, вісімнадцять. Далі на чотири більше. двадцять два, двадцять два. Так, є таке. Да. Е, ну що, досить? Ну, в принципі, давайте так, досить. Е, досить. От, напишу так. двадцять два. двадцять два, більш розгорнутіше. двадцять два. Отак, щоб було. Угу. Є таке. От нам треба знайти суму арифметичної прогресії. Ну, проще кажучи, тупо додати ці всі числа і чому ж, власне, буде дорівнювати ця сума. От, ну, тупо додавати ніхто не буде, ну ми ж, ну, а ми тупо робити не будемо це все. Ми будемо робити по-розумному це все. От, е, тому що якщо я вам скажу, знайдіть суму арифметичної прогресії, наприклад, тут крім цього числа ще таких там, ну, я продовжу цей ряд, там іще сто членів арифметичної прогресії напишу і скажу, знайдіть суму цієї всієї арифметичної прогресії разом з цими ста членами, які я допишу от тут. От. Ну, ви скажете, ви що, здуріли? Ну, щоб ми оце до ранку оце все от сумували. Ну, сумували в плані додавали. Ну, і сумували також, тому що робити цю роботу, ну, не дуже приємно. Значить, для цього є формули. Для цього є формули, щоб знаходити суми наших, сума нашої арифметичної прогресії. Але до, ці, до цієї формули треба прийти. Як до неї прийти? Замітьте одну закономірність, одну от закономірність, помітьте, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює результат додавання? Результат, результат додавання, результат додавання От, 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 два плюс двадцять два. Скільки дорівнює два плюс двадцять два? два плюс двадцять два дорівнює двадцять чотири, так? двадцять чотири. Є таке. Тобто, я вас питаю, чому дорівнює сума оцієї пари чисел? два плюс двадцять два. Сума першої, першої пари чисел. Першої пари чисел. Першої пари. Да, шукаємо суму оцієї пари чисел. Ну, я і написав, що це перша пара, тому що потім буде друга, третя. От два плюс двадцять два. двадцять чотири. Є таке. Скажіть мені наступне, чому дорівнює сума ось цієї пари чисел? Ось цієї пари чисел. Ось цієї пари чисел. Чому дорівнює сума шість плюс вісімнадцять? шість плюс вісімнадцять. шість плюс вісімнадцять буде двадцять чотири. двадцять чотири. Є таке. Тобто сума другої пари чисел, другої пари чисел, другої пари чисел дорівнює знову ж таки двадцять чотири. А першої пари також було двадцять чотири, бачите? Знайдемо суму третьої пари чисел. Тобто знайдемо суму третьої пари, третьої пари чисел. Кудись ми заїхали. Не туди. десять плюс чотирнадцять. Чому дорівнює? десять плюс чотирнадцять. Сума третьої пари чисел десять плюс чотирнадцять буде знову ж таки двадцять чотири. Значить, сума третьої пари чисел, третьої пари чисел дорівнює двадцять чотири. Значить, тепер приступимо до самої, от, до самої, самої теми суми всієї арифметичної прогресії. Тобто, замість того, щоб пора-, щоб рахувати два плюс шість плюс десять плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять плюс двадцять два, замість того, щоб так рахувати, ми порахували суму спочатку цю, потім порахували суму оцієї пари, потім порахували суму оцієї пари, а потім ці всі суми можемо додати. Ми пішли таким шляхом. Ми пішли таким шляхом. Не тупо додавати число за числом, а ми парами їх додаємо. Знайшли суму пар, суми, суму оцих двох чисел, тобто їх додали, суму оцих двох чисел і суму цієї пари. Знайшли, і потім ці ж пари між собою зараз додамо. Додамо.
Зараз зробимо двадцять чотири плюс двадцять чотири плюс двадцять чотири. Або двадцять чотири помножити на три. двадцять чотири помножити на три. Давайте ще раз. двадцять чотири помножити на кількість пар. На кількість пар чисел, які може утворити наша арифметична прогресія. Тобто, щоб знайти суму цих всіх чисел, нам досить знайти, знайти суму першого і останнього члена, тобто суму першого члена арифметичної прогресії і суму останнього члена арифметичної прогресії, знайти цю суму, і помножити на кількість пар, на кількість пар чисел, які містяться в нашій арифметичній прогресії, арифметичній прогресії. Ви спитаєте, а звідки нам знайти скільки пар арифметичної прогресії? Звідки знайти нам це число? От тут, да, легко, тут ось три пари, звичайно. Тут ось перша пара, друга пара, ось, і третя пара. Ну, видно, да? А як знайти кількість пар? А просто вся кількість членів арифметичної прогресії. Треба просто поділити на два. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість членів арифметичної прогресії. Ділимо на два, це буде три. От всього три пари в нас тут. Якщо, наприклад, у нас просять, порахуйте, будь ласка, суму ста, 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 ста членів арифметичної прогресії. Що ми робимо? Ми рахуємо перший член, додаємо до останнього члена, є в нас число якесь. А потім ми це множимо на кількість пар. А скільки пар в ста членів, в ста членах арифметичної прогресії? сто ділимо на два, п'ятдесят. п'ятдесят пар. Тобто запишемо формулу. Запишемо формулу. Запишемо формулу. Запишемо формулу. Так. ес ен, тобто сума з кількох там членів арифметичної прогресії. Наприклад, якщо питають суму п'ятисот членів арифметичної прогресії, то тут пишемо п'ятсот. Дорівнює. Значить, А перше, тобто перший член арифметичної прогресії, плюс останній член арифметичної прогресії А Н, І помножити на кількість пар. А кількість пар — це ми усю кількість членів арифметичної прогресії ділимо на два, щоб дізнатися кількість пар. Оця формула — це і є формула суми арифметичної прогресії. Це і є формула суми арифметичної прогресії. Давайте конкретний приклад якийсь візьмемо. Давайте конкретний приклад якийсь візьмемо. От. Відомо, що арифметична прогресія А перша дорівнює десять. Е, так, А перша дорівнює десять, а е, соте дорівнює, хай буде, хай буде дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят. Знайти S соте. Знайти усі сто членів арифметичної прогресії додати і сказати, яке, яке число буде. Що ми робимо? S соте дорівнює А перше десять плюс АН, тобто, ну, АН плюс А соте дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят і помножити на кількість пар. Значить, N це у нас сто, так? сто поділити на два це п'ятдесят. От, додаєте спочатку дев'ятсот п'ятдесят плюс десять, це буде дев'ятсот шістдесят. Множите на п'ятдесят і узнаєте S соте, тобто суму ста членів нашої арифметичної прогресії. Я думаю, все зрозуміло вам. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, критикуйте, ставте лайки, діслайки, ставте е, критику. До критики я, я відношусь дуже гарно, нормально. Якщо дійсно ваша критика правильна, і я побачу, що дійсно щось не те сказав, я урок просто перезнімаю тільки тому, що ви так хочете. Тому що моя задача не щоб моє відео там десь висіло і щоб якісь там були лайки, діслайки, перегляди, а щоб вам дійсно було зрозуміло. Тому я просто його те видалю і потім перезніму. Успіхів вам, працюємо.